Виконуємо номер тисяча двісті вісімдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер три із вправ для повторення теми один підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виразіть завдання перше змінну y через змінну x з рівняння. Різниця сім ікс і y дорівнює вісімнадцять. Друге. Змінну х через змінну y з рівняння. Сума три ікс і дев'ять ігрек дорівнює нулю. Третє. Змінну y через змінну х з рівняння. Різниця тринадцять ікс і два ігрек дорівнює шість. І четверте. Змінну х через змінну y з рівняння. Сума вісім ікс і п'ятнадцять ігрек дорівнює двадцять чотири. Приступаємо до виконання. У першому завданні потрібно виразити змінну y через змінну х. Залишаємо мінус y в лівій частині, сім ікс переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на мінус один. Отримаємо сім ікс відняти вісімнадцять. Завдання друге. В другому змінну х тепер через змінну y. три ікс залишаємо в лівій частині, дев'ять ігрек переносимо вправо. І тепер поділимо на три. Мінус дев'ять поділити на три, це буде мінус три. Отже, маємо х дорівнює мінус три ігрек. У четвертому завданні змінну y, ой, у третьому завданні змінну y через х. Мінус два ігрек залишаємо в лівій частині, тринадцять ікс переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Тепер поділимо на мінус два. Мінус тринадцять поділити на мінус два, це буде шість цілих п'ять десятих. шість поділити на мінус два буде мінус три. Отримали y дорівнює шість цілих п'ять десятих х відняти три. І в четвертому завданні змінну х через змінну y. вісім ікс залишаємо в лівій частині, п'ятнадцять ігрек переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. А тепер поділимо на вісім. двадцять чотири поділити на вісім отримаємо три. Мінус п'ятнадцять ігрек поділити на вісім отримаємо мінус одна ціла вісімсот сімдесят п'ять тисячних. І наша змінна y. Отримали х дорівнює три відняти одна ціла вісімсот сімдесят п'ять тисячних y. Номер тисяча двісті вісімдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер три із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім виконано.